Переговори Дональда Трампа та Путіна відбудуться п'ятнадцятого серпня у західному штаті США Алясці, в якому місті не оголошували. Сайт Федерального управління цивільної авіації США повідомив, що над найбільшим містом штату Анкориджем закриють повітряний простір, там великий аеропорт. Втім, зустріч може відбутися в адміністративному центрі Аляски Джуно. А от видання «Аляска Лендмайн» зауважило, що в готелі «Аляска Резорт» міста Гердвуд на п'ятнадцяте серпня і сусідні дати немає ніяких бронювань для сторонніх людей, бо все зайнято. Тож це може вказувати на те, що переговори будуть саме там. Це шістдесят кілометрів від Анкориджа і понад тисячу від Джуно. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Дивіться, коли ми чуємо Кіра Стармера, який застерігає американського лідера не довіряти Путіну, то це свого роду слова лунають як такий запобіжник. Бажання Кіра Стармера застосувати запобіжник. В американській політиці, що є запобіжниками для Дональда Трампа, для його обмовок, що він поїде в Росію, для його бажання зустрітися з Путіним після шести телефонних переговорів? Що зараз є такими жорсткими рамками і запобіжниками політичними для нього?
Добрий день. Знаєте, річ в тім, що, мабуть, найбільші запобіжники зараз для Трампа стоять не в самих Сполучених Штатах, а ззовні. Бо крім ось цих слів Стармера є жорстка однозначна позиція України, яка однозначно з приводу того, що ніяких розмінів території і чогось іншого бути не може, про що говорив не один раз і конкретно Володимир Зеленський. Є позиція Європи, висловлена в кількох заявах, там в заяві провідних країн з Європи і Європейської комісії, в заяві країн Півночі та Балтики, які теж однозначні щодо підтримки України і щодо неможливості припиняти тиск на Російську Федерацію. І ось зараз ми чуємо слова безпосередньо від Великої Британії. Завтра запланована зустріч онлайн лідерів країн з Європи, яку збирає Мерц, канцлер Німеччини, з Дональдом Трампом. Ну і це, як на мене, набагато більше зараз обмежує і демонструє Трампу, що як, в який спосіб треба реагувати на пропозиції Путіна. Всередині Сполучених Штатів ми бачимо, що теж є певні обмеження, і скоріше це те, що може вплинути на виборчий процес. Тобто, бо ставлення до Путіна у американців все, все рівно є негативним. І про це теж говорять його і політичні опоненти, і сенатори. Ми чули, наприклад, там Ліндсі Грем, да, про це говорить. Тобто Гадаю, що ось цей такий комбінований тиск, але в першу чергу з, від партнерів і союзників США і від України, ось він впливатиме на сприйняття того, як можуть розвиватися ці переговори.
Під час молодіжного форуму «Молодь тут» Володимир Зеленський сказав, розмова Путіна і Трампа може бути важливою для їхнього двостороннього треку, але нічого про Україну без нас вони не приймуть. Вірю, що президент США це розуміє. А президент США чи це розуміє, якщо, вочевидь, за останній час ми бачимо, що історія з переконанням Трампом Путіним зупинити війну самого Трампа втомила. І в такий спосіб я вас ще запитаю. Президент е, України вірить, що президент США це розуміє. Що розуміє на зараз Трамп? Для вас з його посилів, що очевидно, зважаючи на те, як він обмовляється, як він це запаковує в слова? І взагалі, чи щось зрозуміло?
Ну, гадаю, гадаю, що насправді Дональду Трампу, можливо, дійсно було б зручніше все вирішувати безпосередньо з Російською Федерацією. Те, що це для Путіна однозначно зручно, зручно, і він хотів би повернути часи пакту Молотова-Ріббентропа і Мюнхенської змови, коли великі країни сферами впливу все вирішували. Але е, є, знаєте, є практика. І е, Дональду Трампу, е, я думаю, після е, ось аналогічних підходів, які демонструвалися в березні місяці, е, коли теж пропонувалося Україні там прийняти якісь умови, з Росії щось обіцялося, а потім з'ясовувалося, що не виходить війну закінчити за двадцять чотири години, що є е, неможливо зняти санкції з Р Ф повноцінно, бо основна маса санкцій від Європейського Союзу, то гадаю, що тут е, саме той момент, який е, теж впливає. От та практика, і е, яка склалася, і реалії, які дійсно існують, ось вони е, впливають безпосередньо на е, цей переговорний процес, але і декларації, ну, можливо, це десь і зупинить навіть процес прийняття спільних декларацій щодо України, бо зрозуміло, що Росія дійсно, вона намагається затягнути США у таку співпрацю багатьма гачечками, на кшталт там арктичних проєктів і всього подібного. Тому я думаю, що Володимир Зеленський тут має рацію в цьому плані.
Нью-Йорк Таймс пише про те, що Трамп може звинуватити Україну після зустрічі з Путіним. І, власне, ми вже розуміємо, навіть не будучи політологами-міжнародниками, що одна з цілей Путіна якраз посварити Трампа з Україною. Це очевидно. Давайте розглянемо цей сценарій. Якщо Путін досягає своєї мети, що далі?
Якщо Трамп досягає своєї мети, ще раз уточнюю, а яка у Трампа мета зустрічі з Путіним? Для вас вона зрозуміла? Чим може тиснути і змушувати Трамп зупиняти Путіна війну?
Ну, от, знаєте, щодо тиску, як це не парадоксально, правий певним чином міністр оборони Сполучених Штатів Гегсет, який сказав, що ця зустріч – це наслідок тиску, але зрозуміло, що він мав дещо інше, да, що тиску Трампа, хоча насправді це наслідки того, що Україна продовжує воювати і воювати ефективно, і санкційного тиску, бо ситуація в економіці Російської Федерації дійсно складна. Тож, зрозуміло, що мета Путіна – це дійсно посварити Трампа з Україною, а взагалі зруйнувати взагалі єдність Заходу у підтримці України. Мета Трампа, я думаю, не настільки чітко зрозуміло, крім, точніше сформульована, крім ось цього питання там організації можливої співпраці з економічною з Російською Федерацією, де, я думаю, що тут все ясно. Щодо України, Дональд Трамп уже це демонстрував, і він вчора про це теж казав, що, мовляв, головна мета – посадити за стіл переговорів Україну та Росію. Хоча це теж не є вірним, бо саме Україна, саме Зеленський готовий був до цих переговорів з Путіним, а той тікав від нього протягом цих останніх місяців. Тож ця мета насправді щодо України, як на мене, теж не надто сформульована, бо ми вже бачили, як Дональд Трамп демонстрував готовність до чого? До того, щоб передати все на, до Європи, і хай вона займається, да, далі урегулюванням. І, але я думаю, що у разі, якщо буде сформульовано то провина нібито, да, України, то це може дати ефект певний на, на якийсь певний термін, бо насправді Російська Федерація своїм, своєю політикою теж зробить все, аби все повернулося назад, за розумінням, що таке Росія. Ну і є підтримка з боку Європи, яка, в принципі, просто, ну, не дає інституційно, да, так би мовити, всі звинувачення України оформити в якийсь такий процес тиску на Україну.
Е, я не даремно вас запитала останнє моє маленьке питання, я його все-таки повторю. Що є запобіжником? Ви сказали, що запобіжники у Трампа зараз зовнішні. Що є запобіжником все одно в його команді, коли в присутності цієї команди, в присутності цього світу Трамп говорить, що Україна мала тисячу миль океану, яких тепер немає, а залишається лише маленька територія біля Одеси. Ну, тобто це президент великої країни. Він говорить про географію, що якби пішли дорогою, то досягли б Києва, а ми маємо свідчення і ми готові всі показати, що й трасами, і шосе йшли. Тобто запобіжники отаких очевидних речей, які обурюють нас, українців. Ясно, що ми не напишемо всі листи Трампу, і ясно, що він їх не буде читати, але між тим, його команда наскільки міцна, щоб добирати, допомагати ці правильні формулювання.
Я думаю, що тут в команді Трампа є люди, які дійсно розуміються і на зовнішній політиці, і взагалі експерти, які знаються на цьому. Але з, з, ми точно можемо сказати, що це не буде проявлятися ось так демонстративно. І для нас важливіше, аби цей вплив дійсно, якщо навіть не, не є таким очевидним, щоб він здійснювався і ставав запобіжником від прийняття рішень. Бо декларації – це одне, а рішення вони, вони можуть.
А рішення це інше, так, і ми маємо дочікуватися саме рішень. Дякую вам, Дмитро, пане Дмитре.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.